Цікаво, якось мене зацікавило, скільки християн є в світі. І статистика на двадцять четвертий рік говорить, що два і два мільярда є християн. Це приблизно тридцять чотири відсотки від населення планети. Це хороша статистика. Християн не так вже й мало, як ми можемо думати. І знаєте, є питання до цієї кількості людей, до нас, бо ми також належимо цій статистиці. Яке найбільше розчарування можуть пережити ці люди? Я думаю, люди могли би відповісти на це по-різному. Хтось би, напевно, сказав би, найбільше розчарування – це втрата близької людини. Сьогодні для нашої країни це дуже актуально. Хтось міг би сказати, невиліковна хвороба. Хтось, можливо, сказав би, шлюб зруйнований і так далі. Але я думаю, найбільше розчарування, ось саме ці люди, ми не говоримо зараз про інших. Я думаю, найбільше розчарування, яке почують деякі люди, це «я ніколи тебе не знав». Коли ці люди, вони зустрінуться з Богом, коли ми зустрінемося з Богом. І уявляєте, з цих два і два мільярда певний відсоток людей, ми не знаємо, скільки він почує, я не знав тебе. Хто ти? А я думаю, це найстрашніше і найтрагічніше, тому що вічність далі без Бога. Дорогі брати і сестри, а в нас не було сумнівів в нашому спасінні? В нас не було сумнівів в нашому відродженні? Чи не думали ми про те, що, Господи, а я спасенний взагалі, я знаю Тебе. Я можу ходити до церкви вже десятиліттями, але питання таке може з'являтися. І хочу, щоб ми сьогодні, дорога церква, поговорили про духовне відродження. Як зрозуміти, що ми духовно народжені? Можливо, ти сьогодні прийшов вперше, то для тебе це також буде корисно. А як зрозуміти, а що таке духовне народження, як воно відбувається? Бо ж, знов ж таки, можна належати до цієї кількості людей, але для Бога бути духовно мертвим. І я хочу вас просити відкрити текст, відомий нам, це Євангеліє від Івана, третій розділ. Розмова Христа, напевно, самим найспасеннішим чоловіком в ізраїльському народі. По крайній мірі, він так думав. Це історія з Никодимом. Третій розділ Євангелія від Івана ми читаємо з першого віршу. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому, тобто до Христа прийшов. «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо ніхто не може таких чуд учинити, яких чиниш ти, коли Бога із ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: «Як же може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову і родитись?»
Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла є тіло, що ж уродилося з духа є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкиля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Никодим, начальник юдейський. Історія про нього говорить, що він був одним із найбагатших людей Єрусалиму. І ось він вирішив прийти до Христа вночі. Чому вночі? Боявся, напевно, щоб не було потім зайвих запитань до нього. І прийшов, цікаво, він хоч один, але представляв кількість певну, бо він каже, ми знаємо, ми. І в Євангелії далі від Івана в дванадцятому розділі говориться про те, що багато хто з фарисеїв, з юдеїв увірував в Христа, але через те, що боялися юдеїв і любили славу людську більше, ніж Божу, вони не пішли за Христом. І ось Никодим він прийшов. Він прийшов, напевно, мав певні релігійні питання до Христа, хотів вирішити з ним, тому що він говорить, ти учитель від Бога, значить, ти знаєш багато відповідей на питання. І уявляєте, Ісус не починає з ним говорити, він йому прямо відкрито говорить, послухай, вам треба родитися згори, ви не спасенні. Никодим, напевно, деякі речі і не розумів, бо він пізніше ставить Богу запитання, як це, що це, як це може трапитися. Але і з другої сторони, Никодим був впевнений в своєму спасінні. Він був впевнений, тому що в той час, якщо ти виконуєш Тору, якщо ти читаєш ось це п'ятикнижжя, якщо ти вчиш, навчаєш, ти спасенний. І в Євангелії від Івана в восьмому розділі Ісус він говорить, якщо в слові моєму позостанетесь, то справді будете моїми учнями і пізнаєте правду, і правда зробить вас вільними. І ось тут цікава реакція євреїв. Вони кажуть, ми Авраамів рід, ми нічиїми невільниками не були, ми вільні, ми спасенні. А Ісус каже, кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Євреї, вони думали, що вони спасенні, тому що вони приналежали до Божого народу. Никодим думав, що він спасенний, в нього немає питань до спасіння. Але Ісус відкриває йому гірку правду. Ти не спасенний, ти не відроджений. Послухайте, друзі, а ми ж можемо бути подібним до Никодима. Ми можемо точно так само приходити до церкви. Ми можемо бути в спільності, в групі. Ми можемо прийняти хрещення, яке ми думаємо, що надає спасіння. Ми можемо приймати участь в причасті. Ми можемо вінчатися. Ми можемо робити багато різних треб, ми можемо робити добрі справи, ми можемо служити активно в церкві, але Бога так і не знати. Бога так і не пізнать. І Ісус, закінчуючи Нагорну проповідь, Він так і про це каже. Багато хто того дня мені скажуть, Господи, хіба не ім'ям Твоїм? Ми демонів виганяли, ми чуда творили.
А Христос каже, я ніколи вас не знав. Дорогі друзі, ми можемо бути в такому самому стані. Ми можемо приходити сюди, і ми можемо бути духовно мертвими для Бога. Ми Бога можемо не знати. І ось тут тоді виникає запитання, а як тоді відбувається духовне народження? Як тоді зрозуміти, що я, я спасенна людина? Як зрозуміти, що я відновився перед Богом? І, друзі, дивіться, Христос, Він починає йому пояснювати. Він каже, народження згори відбувається від води і від духа. А що таке від води? І дуже часто люди думають, що від води – це від хрещення. І насправді сьогодні, от спілкуючись з молодими людьми, які йдуть до хрещення, вони думають, що хрещення – це те, що дасть їм спасіння. От хрещення, прийму хрещення, буду належний до церкви і все мене буде добре. Таке враження, ніби покаяння десь пропускається в цьому періоді. Але ж не про хрещення Ісус мовить. Тому що в Новому Завіті ми бачимо, хрещення – це як наслідок, наслідок віри, наслідок покаяння. Так про що Ісус говорить? І дуже часто в біблійній мові слово «вода», воно зустрічається як образ Писання, образ Слова Божого. В Ефесянам п'ять двадцять шість, коли Павло, він пише про шлюб, говорячи про те, як чоловік повинен любити свою дружину, він так і говорить слово, відновлюватись через слово, через ось цю воду, яка очищає. Писання. Знову ж таки, той самий апостол Павло, пишучи до римлян, він каже, слухання від Слова Христового, віра від слухання, а слухання від Слова Христового. Так від чого ж покаяння? Покаяння неможливе без Писання. Покаяння неможливо без глибоких стосунків з Богом. Покаяння неможливо без того, поки я не занурився в Писання. А в чому мені тоді каятись? Так, сьогодні люди, не знаючи Біблії, вони говорять, да, в мене є багато недоліків. Але послухайте, людина, яка не в Писанні, вона до кінця не зрозуміє всю сутність і зіпсованість власного серця гріхом. Без Писання неможливо цього зрозуміти. Писання – це як дзеркало, яке показує нам нас. Якщо сьогодні в моєму житті Слово Боже, воно не перебуває. Якщо сьогодні я прийшов до Христа, а Писання воно мене не зачепило, це означає одне – до Христа я не прийшов. Ісус, Він говорить, любов до Слова – це любов до мене. Знаєте, друзі, любов до Слова можна ще охарактеризувати як кисень. Це те, без чого не можна жити. Так, ми можемо день-два не почитати, день-два не подумати, але відчуття в такої людини, воно буде, я прожив щось не так. Да, Бог не кинув кирпіч з неба, але важко буде на душі, якась буде пустота. Але якщо я живу тиждень, два, місяць, і Слово Боже не читаю, та й мені добре, то не потрібно обманюватись. Бога я не знаю.
Людина, яка любить Христа, вона любить Його Слово, вона не може без нього жити. Воно для неї є цінним, тому що це Слово самого Христа. Друзі, чи любимо ми Писання? Чи занурюємося ми в Писання? Чи пізнаємо ми Писання? Це так само можна зрозуміти про те, а про що ми говоримо сьогодні, коли збираємось. Яків, пишучи своє послання, він звертається до людей і він каже в четвертому розділі: а ну тепер ви, що говорите? Сьогодні або завтра підемо у те чи те місто і там проживемо, будемо заробляти, торгувати і так далі. Зверніть увагу, про що вони говорили? Про бізнес, про гроші. Вони говорили просто про своє життя. А чому вони про це говорили? І Яків це засуджує, він каже, хіба ви не знаєте ваше життя? Воно ж як парка, яка на хвильку з'являється. А чому вони про це говорили? А все просто, вони говорили, тому що вони були такими. Їх не цікавили духовні речі, їх не цікавило Слово Боже. Ми ж можемо бути точно так само. Ми можемо збиратися в гості, приходити спілкуватися на різні свої туси, а про Христа так і не говорить. Так і не запитувати, а як Ісус сьогодні діє в твоєму житті? А розкажи більше, а що ти читаєш сьогодні в Писанні? Яка істина вона сьогодні чіпляє твоє серце? Тому що люди відповідають, да, я читаю Біблію, а що ти читаєш? Розкажи більше. І ось тут може бути пауза, тому що людина не знає, а що ж сказати, бо Біблія давно вже не чіпляє. Біблія давно вже не є самим основним. Я пам'ятаю, коли мені було чотирнадцять років, якби в мене запитати склад команди «Динамо Києва», я би розповів би. Я б розповів би, хто де на якій позиції грає і хто за скільки грошей перейшов в цю команду. Бо я це любив. І я пам'ятаю одну прикрість, яка в мене трапилась. Мої батьки ходили на групу до Андрія Корнічука, і якось так трапилось, що я сів біля нього, і він сказав відкрити одне місце з Біблії. І як ви думаєте, що я почав робити? Дивитися в зміст Біблії. І він сказав мені, вивчи зміст на пам'ять. Ну, напевно, Андрій комусь ще таке теж говорив. Да, я не знав зміст Біблії. Насправді, я його не знав, хоча я дитина віруючих батьків. Я читав Біблію, ну, плюс-мінус. Але якби мене запитали, розкажи про «Динамо Київ», я би розповів би все. Бо я це любив. А знаєте, чому зміст не хотів вчити? Бо не любив. І я міг говорити про Бога. Хлопці мої по команді, вони знали, що я хожу до церкви, вони цього знали. І я міг з ними там щось говорити, але мені це було не цікаво. І навіть коли я їм говорив, я сам не вірив в те, що я говорив. Хоча я це знав. Але я не любив. Друзі, ми точно так само можемо бути такими. Ми можемо так багато знати. Ми можемо так багато читати, але так і не полюбити. Просто не полюбити. Хто зрозуміє, що ми любимо Писання чи не любимо? Я думаю, ми це розуміємо самі. Самі можемо задати собі запитання: Господи, а я люблю Твоє Слово. Воно справді для мене вдень і вночі. Воно справді для мене солодше від меду.
Чи, можливо, це просто хороші слова Давида, а до мене вони ніяк не відносяться. Друзі, духовне народження і ознака духовного народження – це любов до Писання. Але на цьому Ісус, Він не зупиняється. Він говорить далі. Він каже, послухай, Никодим, вам, тобто Він звертається до тих, хто його послав, каже, вам треба народитися згори. А як це? І він починає говорити, дух дихає де хоче. І ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки він приходить. І куди він іде. Він починає йому говорити про спасіння. Никодим. Ніхто не знає, як це відбувається, як відбувається спасіння, як відбувається це духовне народження. Це повністю від Бога. Є сто відсотків частина Бога. Так, покаяння залежить від людини, але й покаяння залежить від Бога. Бог народжує людину. Бог за цим процесом стоїть. І він каже, ти не розумієш до кінця, як це відбувається, але це Божа участь. Але зверніть увагу, він йому каже, але Дух дихає, і ти його голос чуєш. Це говорить про те, що а духовно народжену людину видно. Її видно, по ній буде видно, що вона народжена згори. Так, можливо, вона не до кінця зрозуміла, як це відбувається, але по ній буде видно. І в нас виникає запитання, а по чому видно? По чому зрозуміти, що я справді люблю Христа? І апостол Павло, пишучи послання до Галатів, він каже, по чому? А плід духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, здержливість. Ось що є плід духа. І коли сьогодні ми говоримо, а розкажи мені про свою віру. Скажи, в що ти віриш, в кого ти віриш? І ми говоримо, я вірю в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, який помер за мене на хресті. Окей, так скажи, чому в шлюбі сьогодні, можливо, немає прощення? Чому сьогодні в шлюбі є образа? Чому сьогодні в шлюбі є розлучення? Чому сьогодні в шлюбі ти можеш пригноблювати свою дружину чи чоловіка? Чому? Ти ж віриш? А віри там нема. Тому що духа там нема. Любові там немає. А там, де немає любові, Іван дуже чітко сказав, немає і Бога. Знаєте, диявол, він може підробити все. Він може підробити релігійність і виглядати релігійно. Він може підробити добрі справи, бо він ангел світла, він може прикидатися цим. Він може підробити чемну, дисципліновану поведінку. Напевно, ніхто не є дисциплінованим таким, як диявол. Він працює дуже майстерно і дуже працьовито. А ви знаєте, він не може підробити любові. Тому що Ісус про нього говорить, він був душогуб споконвіку, він безжалісний вбивця, він вбиває, він не любить. Він не може підробити те, що йому не притаманно. Він не може підробити смиріння, тому що він є гордий в своїй сутності, він не може бути смиренним, він не може підробити правду. Чому? Бо він батько неправди.
Друзі, ось ці речі він не підробить. І коли ми говоримо сьогодні про наше відродження, про наше народження згори, чи є в нас сьогодні любов в нашій сім'ї? Чи є в нас сьогодні любов до тих, хто нас оточує? Чи, можливо, ми ведемо подвійне життя? Життя, про яке ніхто не знає. В церкві ми хороші, благочестиві. А вдома і де-інде нас знають по-іншому. А диявол це вміє підробляти. Але справжня відроджена людина, вона є щира, вона любить, вона смиряється. Чи просто? Не просто. Чи завжди виходить? Не завжди виходить, не завжди. Але така людина, по ній видно, вона біжить, вона росте, вона розвивається. Духовний ріст – це ріст в любові. Коли людина починає ще більше любити, ще більше приймати, говорити правду з любов'ю. Ось це духовний ріст. Як можна пізнати, що я відроджений? Та я говорю про це, я говорю всюди. Никодим. Через три роки. В нього йшов довгий процес роздумів про це все. І коли Ісуса розіп'яли, Ісус уже помер, він прийшов разом іще з одним потаємним учнем до Пилата і сказав: нам тіло Ісусове віддай, ми хочемо його похоронити. В Никодима відбувся цей процес, він вийшов на світло. Ось він, в нього відбулося відродження, потрібно було три роки походити, подумати, подумати, послухати Христа, бо він же ж так само чув Ісуса. І він покаявся. Історія говорить про те, що він закінчив життя в неймовірній бідності, хоча був одним із найбагатших. Ось його відродження, воно проявилося. Він почав свідчити про Христа. А знаєте, на чому сьогодні наше свідчення закінчується? Я віруючий, хожу до церкви, є баптистом. І для світа сьогодні це ок. Те, що ти віруючий, те, що ти ходиш до церкви, це добре, ходи собі. Нам, в принципі, байдуже, куди ти ходиш. Але люди ніколи не можуть змиритися з іншим, коли ми починаємо говорити їм Євангелію. Коли ми починаємо їм говорити про пекло, коли ми починаємо їм говорити про гріх, про любов, про спасіння, ось тоді, ось тоді люди починають чинити опір, ось тоді людям неприємно, ось тоді люди говорять, ти заходиш в мої особисті кордони. Тому що людина починає говорити про Христа. Якщо ми не говоримо про Христа, якщо ми не ділимося Євангелією, це означає одне – важко ділитися тим, чого нема. І все. Якщо в нас є Євангеліє, якщо ми пізнали Христа, якщо ми пізнали Його любов, ми будемо про цю любов говорити. Ми будемо цю любов нести далі в світ. Чому? Тому що це ми читаємо, про це ми думаємо і про це ми говоримо. Дорогі друзі, який наш стан сьогодні перед Богом? Хто ми? Ми просто належимо до ось цієї кількості два і два мільярда людей? Чи ми глибоко віруючі відроджені люди?
І як це можна зрозуміти? Христос, Він сказав, відродженість розпочинається з пізнання мене, з пізнання того, хто помер на хресті. А пізнання, воно неможливе без Писання. Тому що я до кінця не зможу зрозуміти сутність і гріха, і Божої благодаті, Божої милості, яка проявлена до мене. Без Писання це неможливо. Я маю чути Писання, читати Писання. Ознакою того, що я народився згори, це буде палка любов до Слова. Я буду бігти до Нього, воно мене буде захоплювати. Я буду знати Його на пам'ять. Буду знати Його, тому що воно солодше від меду, бо це Слово Господнє. Ознакою відродження це буде плід Духа. Любов, радість, мир. В першу чергу в моїй сім'ї, потім на роботі, на навчанні, будь-де я є, люди зможуть сказати, він справді глибоко віруюча людина. Він вірить в Бога, це видно по його життю, бо він про нього говорить, він ним живе. Друзі, я хочу нас закликати, бігти до такого стану. Я також хочу закликати тебе. Якщо ти ще не увірував в Христа, Іван в третьому розділі, він закінчує серйозними словами, тридцять шостий вірш. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто Сина не вірує, той життя не побачить. А гнів Божий, зверніть увагу, гнів Божий вже перебуває на такій людині. Якщо я не пізнав Христа, Божий гнів він вже на мені, за те, що я не увірував в нього. Але як і Божий гнів на мені, так і любов Христа, вона сьогодні кличе мене. Я хочу тебе спасти. Прийди до пізнання мене, я зміню твоє життя. Друзі, Христос чекає нас в будь-якому стані. Він чекає і Він любить. Він Бог любові, який прощає нам всі гріхи і дарує нам вічне життя. Хай Бог нас в цьому благословить. Амінь. Помолимось, дорога церква. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю. Господи мій, і ми просимо в Тебе за нашу віру, за наше духовне народження. Господь, Ти знаєш наші, наші серця. Не дай нам жити в самообмані, коли ми, Господи, не пізнали Тебе, але свято і щиро віримо, що знаємо. Господи, просвіти наші серця, покажи нам нашу дорогу, де ми зараз, Господи, перед Тобою. І просимо, Господь, щоб наша віра, вона, Господи, зміцнялася, щоб Слово Твоє, воно було, Господи, найціннішим в нашому житті. І щоб плід Духа Твого, він був видимий через нас. Ми просимо в Тебе про це, Господь. І просимо в Тебе, Господи, за тих, хто ще не увірував в Тебе. Господи, торкайся сердець по-особливому. Господи, клич до себе, бо покаяння, воно й неможливе, Господи, і без Тебе. Без Твого поклику, Господи, ми просимо за це. За все Тобі слава, за все Тобі подяка, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.